З першого квітня українці могли безкоштовно розмитнювати автомобілі. За три місяці дії нульового розмитнення до країни завезли майже двісті тридцять сім тисяч машин. Пільги привабили багатьох. У пунктах пропуску тоді вишуковувались величезні черги, згадують одеські митники. Кажуть, що це було значним додатковим навантаженням у і без того неспокійний воєнний час.
Це було велике дуже навантаження на митні органи. Урядом було прийнято, що ряд пунктів пропуску будуть переміщувати, займатися переміщенням транспортних засобів для того, щоб можна було перемістити гуманітарну допомогу та паливо. Бо це не нормальна ситуація, коли транспортні засоби людей створюють черги для гуманітарної допомоги, яка йде в Україну, для пального, яка зараз нас не вистачає.
Пільги скасували місяць тому, першого липня. Тепер розмитнення автомобілів на іноземних номерах, так званих євроблях, знову стало обов'язковим для всіх. Порушників затримують як на кордоні, так і в межах країни, розповідає Дмитро Кептене.
Зараз одеську митницю повідомляють блокпости, що зупиняють транспортні засоби з іноземною реєстрацією, і патрульна поліція, посадові особи Національної гвардії перевіряють по джерелам інформації, що транспортний засіб возила інша особа і наявні порушення щодо строків знаходження даного транспортного засобу на території України.
Митники виїжджають на блокпости та перевіряють отриману інформацію. Якщо факт порушення підтверджується, транспортний засіб може бути вилучений.
Після цього передаються матеріали справи до суду, і вже суд вирішує долю цього транспортного засобу. Або накладає штраф на особу сто сімдесят тисяч гривень, або конфіскують ці транспортні засоби. Протягом останнього місяця в нас вже конфісковано, вилучено шість транспортних засобів. Після того, як суд розглядає матеріали справи і приймає рішення щодо конфіскації цих транспортних засобів, ми їх передаємо на потреби Збройних сил України.
Сьогодні на фінальній стадії реалізації проект розмитнення автомобілів через портал «Дія». У Мінцифри розповіли, що у додатку можна буде прорахувати вартість розмитнення машини. Таким чином зникне суб'єктивний фактор оцінки, вважають в уряді. Серед речей, які українці намагаються незаконно перевезти через кордон, різна зброя та патрони. Здавалося б, з початком війни обсяги подібної контрабанди мали значно зрости. Проте співробітники одеської митниці кажуть, у пунктах пропуску зброю затримують не так часто. Хоча такі випадки, як і раніше, бувають.
Особи, коли залишають територію України, вони в бардачку, в підлокотниках переміщують зброю травматичну, вогнепальну, патрони без будь-яких дозвільних документів. Для того, щоб переміщувати Зброю, необхідно мати дозвіл з Міністерства внутрішніх справ.
Дозвіл на володіння зброєю в Україні не дає права перевозити її через кордон та користуватися в інших країнах, наголошує Дмитро Кептене.
Більшість осіб, вони розуміють, що вони їдуть в іншу країну і не беруть з собою зброю. Ці випадки, коли ми знаходимо зброю в транспортному засобі, це особи просто забувають викласти цю зброю вдома, залишають в підлокотниках. У нас є історії, коли, наприклад, там жінки дуже часто їдуть і в бардачках за речами там знаходять зброю, вони кажуть: о, я думала, де, мій, де моя там травматична зброя знаходиться.
За дозволом для вивезення зброї за кордон слід заздалегідь звернутись до Ем Ве Ес, пояснюють митники. До заяви про те, що ви збираєтесь вивезти зброю, потрібно додати низку документів, підтвердження факту купівлі зброї та права володіння нею.
Особа, яка переміщує зброю, вона зобов'язана заявити цю зброю посадової особи митного органу шляхом переміщення через червоний коридор, оскільки червоний коридор одразу повідомляє, що особа переміщує товари, які підлягають декларуванню, повідомляє посадовій особі або письмово, або усно про те, що вона переміщує зброю, та передає, надає особі документи дозвільні на переміщення.
Якщо із документами все гаразд, проблем із вивезенням зброї не виникне, підсумовує Дмитро Кептене.